Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 16 грудня сьогодні, і дивимось ми з вами два цікавих питання. Пишете про те, що сильний вітер повалив повнорозмірну копію американської статуї Свободи в Бразилії від ялинок до статуї інших країн. Якщо замінити контекст слова «свобода», і така свобода зламалася. Ну, давайте подивимося це питання, чи дійсно там, ну, якийсь знак, чи не знак, чи взагалі що воно з собою несе. І друге питання стосовно нової глави британської МІ6. Вона зробила попередження Путіну щодо України. Сказала, що буде непохитна підтримка Києва. Шпигуни Британії будуть підтримувати Києва, оскільки США наполягають на територіальних поступках, Британія з Києвом, і попередила російського диктатора, що Британія Україну не кине. Ну, давайте почнемо, мабуть, з ялинки. Прислали ви мені відео. Панство, не забувайте, що у нас з вами відкритий збір ще досі на тепло для ЗСУ. Дякувати Богу, зима ще не така холодна, але вже скоро потрібно буде закупати спальники і теплі речі, термобілизну, шкарпетки і так далі. Посилання на банку є в описі під відео. Хлопців у нас багато, напрямків багато. Ми з вами допомагаємо тримати, захищати, підтримувати наших хлопців, які зараз на передовій. Так, давайте глянемо, що то за впало. Звісно, можна розглядати просто вітер, просто там ще щось. Ну, ялинку ми з вами вчора подивилися. Давайте тепер цю статую свободи в Бразилії впала. Туз кубків. Чи це знак? Ох, дуже багато води, дуже багато емоцій, якесь попередження може бути. Причому впало там же ж вітер, да, але бачите, як дуже багато води. Що це за знак? Карта магу. Ну, попередження. Карта магу завжди говорить про те, що щось спускається, давайте так, в містичному контексті, щось те, що відбувалося зверху, да, там думки, наміри і так далі, ну, у багатьох людей або там в контексті великих країн, все почало проявлятися на землі, в матеріальному плані. Тому все, що стосується того, що впала ця статуя, чи є це якимось знаком, да, безпосередньо, звісно, є. Причому якийсь магічний знак, да, такий містичний знак попередження про те, що почало проявлятися вже те, що колись було на тонкому плані. Знак про що? Знак про що? Це не тільки для Бразилії, трійка жезлів у нас вийшла. Уход від чогось. Про що цей знак? Давайте глянемо для Бразилії. Ну, а давайте в цілому, про що цей знак? Ну, для Бразилії, не для Бразилії, про що загально. Агресія, попередження, війна, рицарь мечів, якісь дії неприємного характеру, причому дії, які можуть стосуватися самої Бразилії або по трійці жезлів десь іще, тим паче двійка жезлів на дні колоди. Да, тобто це знак про агресію, про те, що насуваються якісь неприємні для цієї країни чи там для сусідніх країн, насуваються якісь дуже неприємні зміни. Про що знак? Про що він попереджає? Попереджає про атаки, про війни, про те, що потрібно буде захищати себе, про якусь неприємну інформацію, яка буде ранити, про помсту. Ну, карта війни виходить, панство. Карта війни в трьох напрямках або три країни, да, трійка мечів, карта війни. Думала взяти іншу. Давайте спробуємо з вами. В мене є колода, на якій я практично не роблю, ну, такі на загал розклади, але цікаво, що вона доволі така глибока, цікаво, що вона відповість нам з вами на це питання. Називається «Справжнє чорне таро». Така доволі красива говірка, глибока колода. Спитаємо. Знову королева кубків, король кубків. Все, що буде стосуватися води для дому, Це, як знаєте, попередження по кубкам, якщо ми з вами містично дивимося, то це момент якогось передчуття, момент інтуїції, коли ти, ну, відчуваєш щось зсередини. Да? Якийсь дуже важкий, складний емоційний стан буде, або новини якісь будуть не дуже приємні для самої Бразилії, або для союзу, в якому Бразилія присутня. Четвірка жезлів, вона про союз, да, про якісь домовленості, або вона про саму цю країну. Ну, тобто те, до чого дотична сама Бразилія. Про що цей знак? Знак про те, що потрібно буде захищати себе, знак про те, що тебе можуть загнати в якусь пастку. Треба остерігатися стати жертвою якоїсь підстави. Карта правосуддя і карта повішений. Стати жертвою якоїсь підстави. Доведеться захищати себе на рівні держави, або там на рівні паперів, на рівні якихось домовленостей. Тобто, ну, отак от, да, прям якісь тіньові ігри. Хтось може скористатися, хтось може підставити. Що для Бразилії несе цей знак карт? Знову все по мечах, дуже швидкі зміни. Вісімка жезлів, новини якісь, да? Новини якісь дуже неприємні, ті новини, які будуть лякати, щось дуже сильне несеться. Обмеження в плані дій, обмеження в плані руху. Такі, знаєте, такі дуже насправді неприємні карти в плані якоїсь інформації. В основному про новини. В основному про новини. Питаю, чи це пов'язано з природою, чи це ну, природне типу явище, да, чи щось інше. Все рівно карта магу, дивіться, вже виходить, і вона показує, да, те, що згори, ну, згори, те і внизу. Це, знаєте, із серії, що в голові, те і в діях, да, і що в думках, те і в діях, те і проявляється. Ось так вона виглядає в цій колоді, доволі цікава колода. Результат якоїсь роботи. І знову ж таки, якась мова йде от більше от про новини, якісь неприємні новини. Те, про що думали, те, про що створювали, ну, якісь плани, те, над чим працювало, дасть свої результати і свої плоди. І вони прям похитне ситуацію стосовно, знову по мечах, якась Стабільна ситуація в плані конфліктів. Рицарь мечів – це завжди про конфлікти, коли хтось намагається доказати свою правоту, відстояти свої інтереси, причому так, знаєте, доволі агресивно. Несе собою. Ну, дивіться, навіть карта диявола вийшла. Дуже неприємна інформація, якісь неприємні дії, дії, які можуть, ну, прямо от про всю країну і карта війни. Що це для Штатів? Так, панство, трошки слизькі карти, тому... Угу. Карта Шута і король жезлів. От питаю, що це для Штатів, і карти так одразу. Щось неочікуване для Трампа, да? Щось неконтрольоване Трампом, якась ситуація. <laughs> Давайте спитаємо, що це для Штатів. З нами природа завжди говорить. Хтось може сказати, що там пориви вітру, там щось іще, там дощі, там, ну я не знаю, все, що завгодно. Да? Можна шукати логічне пояснення, але бувають ситуації, коли з нами природа, коли простір з нами говорить саме от такими методами, через такий прояв. Що це для Штатів? Статуя Свободи впала. Король мечів, карта агресії, карта агресивних дій, агресивних новин, які будуть направлені всередину країни. Знову ж таки, можливо, якісь шпигуни або, ну, п'ятірка жезлів – це завжди боротьба. Да? Це ми з вами колись говорили, п'ятірка жезлів – це боротьба за свою віру, за свої переконання, це боротьба людей всередині країни різних соціальних слоїв. Да? Тобто карта смерті на дні колоди, карта трансформації, причому таких дуже неприємних, від чогось доведеться відмовитися. Да? Щось доведеться втратити для Штатів. Вісім кубків, відмова, втрата системи, правосуддя, втрата, можливо, якоїсь частини, як це сказати, партнера або якоїсь території, втрата якоїсь території, яку вони могли вважати своєю.
І тут карта війни у нас виходить. Але те, що стосується грошей. Тобто це якісь нечесні ігри, це втрати, це конфлікти, пов'язані з ресурсами, пов'язані з роботою, з зароблянням грошей на якихось, ну, за допомогою якихось ресурсів. Це про бізнес, це про підприємництво, да, про бізнес такий не обов'язково мова йде про середній бізнес в плані, а от, знаєте, те, до чого Штати дотичні як держава. І для Штатів що це знову карта магу, да, що це за знак? Ну, дивіться, що робиться. І їм доведеться себе захищати. Дуже цікаво. І не тільки Штати, знову ще хтось, да? Тобто двійка жезлів, ще хтось. І дев'ятка жезлів, коли доведеться себе захищати, коли вони можуть бути загнані в якісь такі ситуацію, дуже неприємну ситуацію для себе, да? Опиняться в глухому куту. Штати що чекає? Зупинка, відмова, війна всередині. Пов'язана з контролем, з тіньовим контролем, з тіньовим втручанням, з тіньовими керуванням штатів ще десь. Да? Тобто от карти про це. Карта сонця, карта місяця. Дуже, панство, цікаво, що відбувається. Щось у нас все почало падати. Да? Ну, у нас, не у нас, у них. На цій колоді спитаю, що це для штатів, буквально декілька карт. О, дев'ятка, да, взяла перевернути. Втрата самоконтролю. Дуже складна ситуація для штатів. Чи це знак для штатів? Карта імператриці, карта України, рицарь мечів. Да, це знак від природи. Імператриця не тільки про Україну, да, це карта самої природи в цілому.
Відповідь за якісь минулі дії, минулі неправильні рішення, за минулу агресію, щось буде повертатися, за щось вони будуть отримувати відповідь. І знову рицарь мечів. Це карта ну, такої, знаєте, війни не зовсім такої збройної, а як коли хтось проти влади встає, да, коли хтось починає там відстоювати свої інтереси, коли рух якийсь з'являється в країні. Тобто, ну, от такі. Агресія така, коли між собою люди в плані там, хто за кого, да, хто на чиїй стороні. І штатам доведеться себе захищати. Також одні ті самі карти. Щось почне відбуватися. Тут або загроза якась може йти. Ну, по колесниці це момент з однієї сторони транспорту, да? Тобто загроза може йти, а з іншої сторони колесниця – це той, хто керує, це шлях, це обраний шлях, це той шлях, по якому вони вирішили йти, ті інструменти, якими вони користувалися на цьому шляху, та, і те, що вони просували. Тобто це карта війни в тому числі, карта стратегії, та, тобто їм доведеться десь втручатися, доведеться захищати себе, свої інтереси і прям бути дотичним до якоїсь, ну, війни, давайте так. Ну, от, і це стосується прям всієї держави, карта правосуддя. В першу чергу, звісно, це про посадовців, але дуже загально, що це за знак? Третій раз виходить <laughs> карта магу. Я хочу просто, знаєте, як і для Бразилії, там, да, і для Штатів, чи ще там для яких країн, для Союзів. Але знову карта магу. Ну це прям, може хтось магічив, знаєте, напередодні там якісь проводив дії, ритуали якісь проводив темні. Ну, тобто карта магу, карта повішеного. Ну, це, знаєте, за ті неправильні дії, які були зроблені, за те невтручання, за ті підстави, за те, що ти пішов проти того, як потрібно було, да, в плані там пріоритетів, за те, що ти щось приховував, за те, що ти працював в своїх інтересах. Тобто тут так загально можна сказати, але те, що це прям відповідь, якийсь новий віток починається і для Штатів, і для Бразилії, там новий виток для якогось союзу. Да?
Неминучі війни, неминуча агресія. Цікаво. Це, знаєте, як може стосуватися населення, земель, території, ресурсів, зацікавленості в землях і в територіях. Ну, тобто це всі от такі дії, коли ти свої бажання ставиш на перше місце. Тобто не по справедливості, а знаєте як, коли там кимось користуєшся, когось підставляєш. Ну, якось так. Зараз же який рік? Ми з вами наближаємося до року по колесу фортуни. Да? А це не те, що кармічний, це рік, коли ти будеш отримувати і будувати своє нове життя і свій новий простір. А для того, щоб пробудувати щось нове, потрібно позбутися чогось старого. Тому перебудова буде торкатися абсолютно всіх сфер життя різних країн. Ми про це з вами доволі давно і часто говоримо. Так, давайте про нову главу британської МІ6. Вона зробила попередження щодо України. Мені сподобалось. Шпигуни Великої Британії не кинуть Україну. Оскільки США наполягають на територіальних поступках, Британія непохитно буде підтримувати Київ. Пішли проти Штатів, да? Виходить так. Ну, давайте. Ця заява про підтримку України. Нова голова МІ6. Ключова подія, ключова заява. Мабуть, всі її дуже довго чекали. Це та заява, яка може впливати на багато подій, яка може багато чого собою змінити. Ну, тим, що вона вже прозвучала. Для України це дійсно дуже важлива заява. Це те, на що ми розраховували. Це щось таке дуже неочікуване для нас або очікуване. Давайте по колесу фортуни, мабуть, більше очікуване і дуже необхідно саме зараз в цей період. Дев'ятка жезлів – карта певного захисту. Да, це те, що допоможе нам прикрити тил, це те, що допоможе нам вистояти. Це нереальна підтримка стосовно наших територій, стосовно миру, стосовно наших земель і України в цілому. Класні карти.
Так повинно було статися. Да? Ми на це розраховували, ми це отримали. І нова заява для України. Давайте так спитаємо. Для України це дійсно підтримка, і підтримка в плані ресурсу, і в плані інформації, дійсно в плані інформації. А це, як, знаєте, це як на майбутнє якийсь такий новий цікавий союз в плані співпраці, в плані відбудови, ну, от якось все глобально так, ну, політично, да, союз якихось країн, можливо, там не тільки про Британію буде, ще хтось може приєднатися. Ця заява, вона для світу дуже неочікувана. Да? Тут виходить карта світу, дев'ятка <laughs> мечів, карта вежа. Це, знаєте, порушує весь порядок в світовій політиці і в світовій ну, економіці, у владі. Ну так, така прям дійсно голосна і має місце бути. Тобто вона не просто про заяву, вона дієва. Да? І сказали її, щоб її почув там Кремль чи там а-ля Путін, бо виходить його карта. По зірці це показати, що ми готові підтримувати, показати союз, показати, що ми готові говорити, але на тих умовах, да, ми захищаємо. Ну, типу, що потрібно сідати, розмовляти, але не на твоїх умовах так точно. А що це для Кремля, хотіла спитати? Давайте спитаємо, ця заява, що це для Кремля? Глави МІД. Неочікувана, мир будь-якою ціною. Двійка мечів. Не чекали, не готові реагувати. Це як поставило їх в якийсь ступор. Знаєте, поставило в ступор, і тепер потрібно думати, яким чином себе відстоювати. Тобто реакція Кремля на цю заяву. Ну, дивно, з однієї сторони, начебто страхи присутні, да, і ця заява, вона по пажам, тобто, можливо, навіть і не сприймають її серйозно і все ж таки розраховують на підтримку своїх союзників, розраховують на те, що вони зможуть домовитися. Кремлю дуже потрібні якісь кошти, потрібні фінанси, потрібні ресурси, вони готові домовлятися, але якось вони несерйозно сприйняли, мабуть, цю заяву, тому що, ну, пажі це і шістка жезлів — це коли ти впевнений в тому, що ти, ну, виграєш, доб'єшся свого.
Ну да. Ну, якось немає тут. Ну, і у них така важка ситуація, але сказати, що вони якось там сильно занервували або там сильно там якась паніка, агресія, ні, вони стоять на своєму, у них така непохитна позиція в Кремля. Ну, добре. А що воно несе з собою для Кремля, ця заява і готовність? О, ну от колесниця, втручання, втручання країни. Ще щось буде відбуватися, друзі. Ой, такі цікаві наближаються події, причому вони можуть бути пов'язані з транспортом, з водою, з допомогою Україні на воді, ну, тобто <laughs> якісь такі речі. Карта вежа і колесниця для Кремля. А це руйнування планів, руйнування стратегії, це неможливість рухатися, ну і руйнування будь-якого транспорту, ну, великий транспорт. Перевезення, переміщення, все, що от по воді, з водою, ну і по землі в тому числі. Буремні часи несе з собою це все для Кремля, і карта місяця, і дияволу, десятка жезлів. Це ускладнить ситуацію так, що Кремль собі навіть не уявляє. Це, знаєте, коли ти не знаєш, з якої сторони відбиватися, з якої сторони прилетить, і з якої сторони, ну, взагалі, що де проявиться. Тут дійсно про шпигунів, які можуть робити там якісь, ну, диверсії, теракти, ну, в гарному сенсі цього слова, да? Тобто діяти, проявлятися. Для України ця заява це в наших інтересах і це на довгий строк. Це дійсно передача якоїсь важливої інформації, передача якихось важливих даних, можливо, і допомога у нас на території, тому що карта відлюдника, да? Можливо, мова стосується і окупованих територій. Ну, тобто так, це допоможе нам залишитися при своїх інтересах. Ну, давайте будемо дивитися, ще хтось у нас має з'явитися, ще якийсь один партнер цікавий.
Зі своєю дотичністю і зі своєю допомогою. А давайте я ще запитаю, що це для війни. Оця заява голови МІД, МІ6. Що вона несе з собою, як вона вплине на війну в Україні? Оця заява, як вплине на війну в Україні. Ну, ця заява не на війну, вона більше про наші території, про відстоювання наших інтересів, да, і про те, щоб нас почули. Тобто це і така підтримка, важлива інформація, да, тобто це те, з чим ми можемо залишатись при своєму. Не зовсім про закінчення війни, але нам це на користь. Давайте так. Це те, чим ми можемо користуватися. Цікаво, спостерігаємо, панство, за всім, що відбувається. Я вам дуже дякую за ваші донати, дякую за підтримку, за ваші підписки і за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.